Цей поліцейський штурм – результат кількамісячної оперативної роботи правоохоронців. Затриманий чоловік у сірому жакеті – керівник служби безпеки одного з підприємств міста. Саме його поліція підозрює у серії підпалів, які прокотилися Дніпром цього літа. За три тисячі доларів він наймає виконавців, аби ті знищували бізнес конкурентів.
Необхідно було е, знищити майно е, підприємства, яке було комерційним конкурентом підприємства-замовника, е, шляхом підпалу.
Але один з виконавців, зрештою, порушує умови і здає план піромана поліції. Аби взяти замовника на гачок, правоохоронці вигадують і розігрують для нього цілу виставу.
Нам удалось задокументировать факт э, самого э, заказа. Непосредственно, когда заказывали, обговаривались условия проведения э, данной акции, э, факт прови- э, передачи денег. Ну, для этого э, нам пришлось э, сыграть немножко и в кино.
На підприємстві конкурентів, що мало бути спаленим дотла за вказівкою замовника, оперативники інсценують масштабну пожежу. Роботу рятувальників та результати підпалу знімають на відео, а потім розміщують його у ЗМІ. Задоволений підпалом замовник вірить своїм очам, призначає зустріч, віддає гроші і розкриває свої плани щодо аналогічного знищення конкурентів по всій Україні.
Насколько воодушевлены были э, преступники, э, то, что у них все это как бы получилось, э, что у них как бы далеко идущие планы. Там мы задокументировали факты, когда они планировали ряд таких действий <clears throat> не только в Днепропетровской области, а и по территории Украины.
Нині головний обдурений поліцією фігурант у СІЗО, а правоохоронці перевіряють усіх його ймовірних спільників. За знищення чужого бізнесу любителю підпалів світить до десяти років за ґратами.